На момент повномасштабного вторгнення я навчався в Берліні. Я отримував магістерський ступінь. Як почалось повномасштабне вторгнення, звісно, який магістерський ступінь, коли, ну, моє місто стирають зараз. Тобто все це було кинуто буквально за кілька днів, спаковані чемодани, і я перейшов кордон десь на плюс-мінус другий тиждень повномасштабного вторгнення. Да, я повернувся в Київ разом з батьком і почав, в принципі, готуватися до того, що я буду мобілізовуватися. Навчання новобранців в нашому підрозділі – це доволі цікава історія, тому що через це я пройшов, через це, в принципі, проходять всі, хто до нас приходить. Спочатку сидиш так званим третім номером, це людина, яка відповідає за чати, тобто зв'язок, за передачу даних, за прив'язку по місцевості, за подачу цілей, за ідентифікацію цілей, ну і запустити стрім і дивитися, щоб нічого там не відвалилося. От, коли ми вже набили руку, і хлопці-пілоти зрозуміли, що ми, в принципі, готові прогресувати, то нас вчили на пілота спочатку. Що цікаво, не на оператора, а на пілота. Тобто це та посада, це людина, яка займається, власне, самим польотом. Як летить літак, чи всі показники правильні, куди він летить. Ну, всі ці моменти контролює пілот. І нас всіх спочатку вчать на пілота. Після того, коли вже ми опанували цю ланку, вчимося на оператора, тобто це людина, яка веде розвідку. І чому спочатку пілот, потім оператор? Тому що оператор прив'язується по місцевості. Бо це не розвідка, якщо ти не знаєш, де ти летиш, це не розвідка, якщо ти не знаєш, ти знайшов ціль, а де вона. Ну, це просто шукай, де ти, і тоді вже можна про щось говорити. Ну, це складна історія, але, ну, на щастя, мені вистачило хисту, щоб дуже швидко до цього призвичаїтись. І вже тільки після цього, після того, як я, в принципі, ну, практично опанував лелеку, я поїхав на учебку офіційно, де я отримав військово-облікову спеціальність і повернувся вже назад, ну, з готовністю стати командиром екіпажу. Ми займаємося розвідкою, коригуванням, спостереженням за противником. У нас по факту є майже всі класи безпілотників, тобто це від FPV-шки Мавіка і до дальномагістральних на двигуні внутрішнього згоряння, то літаки типу ПД, наприклад, ПД-2. Одна з головних речей – це готовність вчитися. Бо ми постійно опановуємо нову техніку, і нам доведеться опановувати нову техніку. Навіть та техніка, яка у нас існує, вона постійно прогресує. Тому треба вчитися, треба цей досвід постійно переймати, передавати. Зараз складно, завжди складно. Це війна.
І треба розуміти, що ми робимо кожен день дуже важливу роботу. Вона може здаватися тупою, вона може здаватися однорідною, іноді будуть такі накази, ну, ми думаємо, ну, на що це? Але іноді оці безсенсові накази, які ми там полетіли кудись, щоб щось, виливаються в те, що там через пару тижнів завдяки нашій роботі, про яку взагалі ми не розуміли, що ми робимо, ми там знищуємо якийсь там дуже важливий підрозділ противника. Тобто треба розуміти, що робота важлива. Ми всі займаємось тільки тим, чим ми займаємось, тобто тим, чим ми займаємося по посаді. Мене як пілота ніхто не кине в піхоту. У нас такого нема. Ти прийшов сюди виконувати якусь роботу, ти будеш виконувати цю роботу. Саме просто, ну, для мене найбільша така перевага в нашому підрозділі, що скучно не буде. Тобі завжди щось доведеться нове опановувати. Це круто. Мене тішить та думка, що я за час служби став фахівцем з пілотування дуже багатьох різних літаків, і якщо буде необхідність, я можу виконати будь-яку задачу. І це треба розуміти тим, хто до нас прийде. Ти станеш в кінці кінців людиною, яка може виконати будь-яку задачу. І ми всьому навчимо. Це просто гарантована історія, ми всьому навчимо. Готові вчитися? Супер. Маєш хист до цього? Вообще бомба. Командирами відділення стають, проявивши здатність. Командирами відділень стають ті люди, які опанували техніку, які розуміють. Тут питання просто в тому, що командир екіпажу – це людина, яка приймає рішення. Це не тільки яка пілотує, яка приймає рішення. Якщо ця людина показала, що вона здатна приймати адекватні рішення, якщо вона показала, що вона здатна командувати екіпажем, якщо вона показала, що вона здатна виконувати задачі, то ця людина йде на підвищення. Тобто ми відбираємо людей, які можуть проявити лідерські здатності. У нас немає такого, що ти будеш командиром екіпажу, там хто завгодно, і, ну, нікого це не хвилює. Кожен виліт – це знищений супротивник. Так чи інакше. Навіть якщо ми не проводимо ураження, ми їх знайшли, і якщо ми не уразили їх зараз, то ми уразили їх там через день, через два, ну, противник буде знищений. І це важлива історія, тому що просто так літати, звісно, не цікаво. Ніхто не знає, як воно буде. Але я точно знаю, що в мене буде завжди чиста совість. От зараз прийшов час все це захистити. Всі ці здобутки, все, що ми маємо, все, що ми в майбутньому можемо здобути. Прийшов час це захищати. І якби я не пішов воювати, ну, я не знаю, як би з собою жив, чесно кажучи, якби дивився на себе в дзеркало. І да, це от важлива частина того, що я знаю, що те, що я зараз зроблю, мені ніколи не буде соромно.